Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 16 травня, і це 1178 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських щурів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І станом на зараз російські окупаційні війська значно інтенсифікували не стільки кількість штурмових дій по всій лінії боєзіткнення, скільки інтенсифікували на окремо взятих ділянках, на яким і дається відповідний пріоритет. Окрім всього іншого, ця інтенсифікація – це не що інше, аніж підготовка до найближчим часом початку великого літнього наступу російських окупаційних військ. Літня кампанія 2025, про яку ми неодноразово говорили. І, в принципі, кінець, друга половина травня, початок червня – це якраз той період, коли ця інтенсифікація і буде виводити середньостатистичний показник штурмових дій на рівень не 160, 165, 170 на добу, а до 200 і більше. Тобто ось цей процес ми будемо спостерігати найближчим часом. І, відповідно, у цього процесу є інші моменти. Російські окупаційні війська мали просування по декільком ділянкам, і за деякими з просувань ми спостерігаємо вже не перший день. Починаємо з межі, саме межі стику, я б сказав би так, Покровського та Костянтинівського напрямку. Російські окупаційні війська після виходу на трасу 0504, також відомо як Н-32, просуваються в напрямку на Малинівку, в районі Нової Полтавки та Новооленівку. Саме по цим локаціям російські окупаційні війська мали можливість захопити за останню добу деякі наші позиції, вийти на безпосередньо сам населений пункт Малинівка і утворити такі умови, щоб найближчим часом зрізати кишеню між Полтавкою та самою Малинівкою. Також досить небезпечна ситуація утворюється для Єлизаветівки, яка також опиняється в кишені, з якої треба буде через деякий час виводити гарнізон, який там знаходиться, виводити Сили оборони України, підрозділи, які там тримають позиції, оскільки російські окупаційні війська цілком мають можливість закрити Єлизаветівку ударом з Малинівки в південному напрямку. Окрім всього іншого, ми розуміємо і те, що вони як мінімум до Новоекономічного будуть намагатися рухатись також вздовж траси 0504, таким чином поступово зрізаючи ті кишені, які будуть утворюватись. Але окрім цього, російські окупаційні війська також своїм рухом на північ вздовж 0504 утворюють загрозу для іншої локації Константинівського напрямку самого торецького виступу, тому що чим в них цей фланг стає більш витягнутим, але з забезпеченим прикриттям по флангам, тим більше загрози стає для кишені, яка вже утворилась від Олександрополя до Романівки. І це фактично також достатньо серйозний може бути в перспективі зріз локацій. Хочу зауважити, що загальна ця локація, цей стик між Покровським та Костянтинівським напрямком, він викликав питання ще з квітня, з кінця останнього тижня квітня. І я пояснюю, чому. Справа у тому, що до цього російські окупаційні війська вперлись в Тарасівку і не мали якогось за межі Воздвіженки Тарасівки якогось серйозного руху. І це тривало досить довго. Тиждень, 2 тижні, місяць. Вони були майже впертими з березня місяця саме в цю межу. А потім відбулося великодневе перемир'я, так зване. І після 20 квітня ми побачили те, як розпочався рух російських окупантів на Тарасівку, на Олександропіль, Нову Полтавку і так далі. Тобто весь цей результат, який ми саме тут бачимо, ми бачимо по результату тих активних дій, наступальних дій російських окупаційних військ, які розпочались після великодневого перемир'я. Станом на сьогодні за цей період російські окупаційні війська на цій локації захопили 50 квадратних кілометрів. Тобто за 3 тижні вони захопили тут 50 квадратних кілометрів площі. І це, я скажу так, найбільший здобуток за останні 3 тижні по окремо взятій ділянці. Не по якомусь напрямку і так далі. А якщо порівнювати усі активні ділянки, які є в зоні бойових дій, то тут російських окупантів, відповідно, найбільший такий показник здобутих територій за 3 тижні. Отже, рухаємось далі, бо висновки з цього, я думаю, є кому зробити. І, відповідно, є причини, чому це відбувається саме на цьому стику двох напрямків.
Часів Яр. Також невтішні новини з Часового Яру, оскільки російські окупаційні війська за досить тривалий час мали можливість просунутись вглиб самого Часового Яру і просунутись з контролем відповідної зони. Скажімо так, це вже ми спостерігаємо за цією битвою за Часів Яр більше ніж 1,5 роки. І зараз росіяни наближуються саме до цієї, як ми кажемо, рельєфно-ландшафтної межі, самого розмежування по озерам, по штучним озерам, не всі вони природнього характеру. І основна центральна частина Часового Яру була частково взята під контроль російськими окупантами по результатам їх просування вглиб самого міста. А поки що говорити зарано про те, що в Часовому Яру досить ситуація ускладнилась настільки, що треба буде виводити звідти гарнізон. Ні, поки що про це говорити зарано. Ще раз говорю, Часів Яр – це місто, яке тримає оборону більше ніж 1,5 роки, активну оборону проти наступальних дій з боку російських окупантів. Але висновки також треба зробити з того, що сталося, оскільки в першу чергу це пов'язано з тим, що російські окупаційні війська досить ретельно підходять до питання відстеження нашої логістики, місце розміщення наших підрозділів, які використовують FPV-дрони, і не стільки займаються, ну вони, звісно ж, займаються постійними усіми м'ясними штурмами, закидуючи наші позиції, але вони приділяють багато уваги контролю нашої логістики з використанням як артилерії, так і FPV-дронів. Є ділянки по логістичним артеріям до Часового Яру, які досі дороги досі не мають елементарного, який є на сьогодні вже базовим обов'язковим елементом, це сіток, які прикривали ці дороги. Тобто ніхто не натягує сітки. І це стосується не тільки Часового Яру, тому що за Часовим Яром на захід знаходиться Костянтинівка. І скільки доріг, скільки логістики саме в районі Костянтинівці забезпечені ось цим сітковим прикриттям. Саме на глибину польоту FPV-дрону. Не там десь вже біля самої межі, адміністративної межі міста, або за 500 метрів до адміністративної межі міста, а задовго, за кілометр, за два, за три, за 5 кілометрів, щоб дійсно прикривати логістику від FPV-дронів. Цього на багатьох ділянках не відбувається.
А логістика саме в Часовому Яру почала страждати саме від таких ударів. Свого часу така ж сама проблема була в Курській області, в районі Суджі. Один з моментів, через яку ми не змогли утримати Суджу, було те, що росіяни майже повністю контролювали логістику по трасі Суджа-Суми. На сьогодні для росіян, де б вони не рухались, основним елементом є це контроль логістики. І у той час, як і для нас це є важливим, ми відстежуємо їх логістику, але росіяни як в режимі нон-стоп дуже швидко будують тонелі з сіток, які і прикривають їх логістику. Так, звісно, цей тунель можна зруйнувати артилерійським обстрілом, зробити ось такі прогалини, через які можуть залітати FPV-дрони. Але це аби да каби. Головне, що вони роблять це швидше і роблять це масштабніше. Ми це робимо, ну, скажімо, є відповідальний комбриг, він це робить. Нема відповідального комбрига, це не робиться. Але не завжди все залежить ще від комбрига. На місцях представники цивільних також повинні займатися цим елементом. Тобто не тільки військові повинні думати про це. Більш того, ще врегулювання питання. Сітки – це інженерне загородження, чи до чого вони відносяться і хто несе за це відповідальність. Тобто зараз виникає багато питань, але поки на ці запитання не отримано відповідей, і вони продовжують залишатися елементом дискусії, росіяни наносять нон-стоп 24/7 удари по нашій логістиці, підривають її, і ми не можемо повноцінно тримати оборону на тих чи інших ділянках, де нема забезпечення, матеріально-технічного забезпечення підрозділів. Це один з моментів, на які треба звертати увагу. Ну і також, окрім всього іншого, треба звернути увагу ще й на Лимано-Куп'янську вісь, де російські окупаційні війська мали можливість закрити Нове. Тобто вони станом на зараз контролюють Нове, і далі їх рух буде вже зорієнтований на Рідкодуб та Зелену долину. Тобто зараз з цього майданчика буде відбуватися тиск. Відповідно, якщо ми говоримо про південний напрямок, це на Лиман, хоча, я думаю, вони саме на Лиман будуть мінімально намагатися тиснути. Основна їх задача – це вихід зараз на лінію від Нового Миру і до фактично за Новосергіївку до Копанки. Для них важливим є ось такий напрямок і повне зрізання виступу від Греківки до Новоєгорівки з повним контролем висот, які розміщуються, саме висот, які розміщуються по цьому рубежу від Нового Миру до Копанок. Новий Мир, Новосергіївка, Копанки. А після цього, відповідно, вони будуть орієнтуватися на Борову. Тобто не тільки з цього південного напрямку, а й зі сходу і з півночі. Північно-західний напрямок також вони будуть тиснути на Борову. Основна їх задача стоїть на літню кампанію – це вийти на Борову до періоду осінь-зима, щоб розпочались міські бої, режим міських боїв за Борову, а саме якраз в період осінь-зима. Їм якось незручно проводити штурми на мотоциклах в сезон дощів, в морози, в снігопади, тому вони намагаються в більшості випадків саме вийти до великих міст, до населених пунктів, щоб розпочати міські бої саме там. Ну, відповідно, від багатьох факторів залежатиме, чи зазнають вони тотальне повне фіаско або ні. І присутність російської делегації в Туреччині, до речі, про Туреччину, як вам результати цієї феноменальної історичної зустрічі, як там говорили деякі. Отже, російська делегація у вигляді, ну, таких собі шмаровозів, навіть і не другого розряду, а якогось третьосортного якогось персонажів третього сорту, таки прибули до Туреччини. До речі, навіть є відео, яке верифіковано як достовірне те, як російська делегація прибувала до Стамбулу.
Давай аккуратно. Желательно по следам, как он проезжал на мопеде. Либо вот тут посередине можете проскочить. Только аккуратно не заденьте ее. Тихо, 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 тихо. Аккуратно, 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 аккуратно. Все, давай, давай, давай. Это, лучше вдоль вот так вот. Чик-чик-чик. По колесам.
Ось вони, носії зайвої хромосоми, які вирішують геополітичні питання, як буде взагалі виглядати світ майбутнього і так далі, і таке інше. Щось там кажуть про кордони НАТО 1997 року. Ну, вони б так ще могли про кордони НАТО 1987-го згадати. Можливо, ще й Німеччину треба повернути розділено на ФРН і на те, що для Радянського Союзу було маріонеточним таким собі апендіксом. Отже, в принципі, мета та цілі російської делегації зрозумілі. Не буде ніякого миру, не буде ніякого перемир'я, як ми говорили, буде відбуватися ось такі танці з бубнами. І я навіть скажу так, Захід продовжує, ну, як ті терпіли, як то кажуть на Росії, вони продовжують грати в цю гру і дивляться на ці танці з бубнами, навіть приймають на них участь. Хоча російська делегація, вона фактично послала ці танцорів з бубнами своїм оцим демаршем, виставивши, ну, якихось шмаровозів, ще раз повторюсь, на такий досить важливий майданчик. Це, до речі, навіть образа Реджепу Таїпу Ердогану. Тому що, ну, зрозуміло, що Путін не приїхав, але приїхали, ну, хто-хто, якісь клоуни приїхали, які нічого не вирішують, особливо цей Медінський, який тим більше голова цієї переговорчої групи, який себе нічого не представляє і відомий саме за рахунок цієї зайвої хромосоми. Це дійсно образа для Реджепа Таїпа Ердогана, це і образа для американців, які були представлені все ж таки Марком Рубіо. І з цього повинні вже робити висновки. Якщо не в США за океаном, то в Європі. Якщо не в Європі, то і Реджеп Таїп Ердоган також повинен, який бере на себе відповідальність, надаючи свою країну як майданчик для таких перемовин, це також важливий історичний контекст. Це повинні бути історичного рівня перемовини, чи це повинні бути якісь, ну, збіговисько попити півка, подивитися там якусь виставу в смартфоні і поїхати до Кремля, доповісти Путіну про те, як в них все класно пройшло, як вони всіх принизили. Реджепу Ердогану це повинно все ж таки запам'ятатися. <clears throat> Тому, ще раз говорю, від подальших будь-яких взаємодій на рівні таких делегацій не очікуйте ніякого перемир'я. Я дуже здивований тим, що 15 травня багато хто ще продовжував вірити в нібито якесь перемир'я, в якийсь сталий мир, і вірили різним там якимось ретранслятором дуже, дуже глибоких аналітичних думок про те, що от 15 травня буде мир. Ага, зараз. Вони активізуються по всій лінії боєзіткнення, вони готуються до великого літнього наступу, а вам зараз буде мир. Люди, ну давайте більш критичного мислення. Закликаю вас усіх саме до цього.
Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Нагадаю, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, а також зробивши репост. Це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що кожного ранку ви можете дивитися огляд мапи бойових дій на OBOZ.UA. Незмінно кожного ранку працюємо для вас. Дякую усім, хто дивиться, дякую усім, хто лайкне, репостне і так далі. Велике дякую тим, хто це зробив і хто це зробить. Слава Україні! Слава нації!